Перейдемо Пікачу триста сорок п'ять. Якщо вже нове відео на мій канал. І так. Це вже просто не тільки. Я тут, я тут я би до сих пір в селі, тож я в нього ще не вирішила ще рушитись, тож я не знаю, як я там ту гору ще пере... пере... перейду. Во. Це ж я, якщо буду заїкатися. Правда, спам в новому біомі це не самий найліпший. Котики забули, серйозно. Я ж маю котика, я можу просто стати котиком. А оком. Ну, краще котиком, бо я трохи буду хоча б ну, ну, на трохи буду хоча б ну, швидше. Швидше, звичайно, полярного ведмедя. Що за звук такий? Бінго, ну звісно ж. Добувати. Ну, зараз дещо подивитися. Все, все вже окей. Я залізу сюди. Опана. Опана. Я, я зараз покорю гора. Корю. Зараз стану паучком. Я паука, і я зможу. Що таке? Я заберу все одно. Але я не знаю, що мені, куди мені складати. Ну, тут я туди складу земельку. Блін. Я значить за, застрибну, ніяк. Я може придеться коня брати. Ну, можна і стати пауком. Ну ж, о. І, і я таким темпом зможу цю гору покорити. І гора буде покорена. Ось, ось що я люблю па пауків в Майнкрафті. Ну і не завжди самі найбезпечніші моби, але ж є щось тут. І так, мені треба десь стати котом, щоб навчити урону від падіння. Уї. Я одразу трохи пришвидшилася. Буду все одно обережними. Ну, бо хто знає, може то десь писати теж пастки зими на, на кожному місці. Тут зима. Просто зима.
А якщо мене тут лагає, ну тоді бачите, це просто в мене забагато модів тут є підключено. І так, я тільки з тими модами і граю. Так, на перетворення за записую, щоб, щоб вам було цікавіше. І так, чому ви не дивитеся? Чому ви не дивитесь іменно мої YouTube Shorts? Саме найбільше вас цікавить відео про перетворення. Можете пояснити? Прошу вас. Тепер мені потрібен хтось водний. Я тут когось водного теж добувала. Ну тепер перепливти. Точно, що треба втопленика вбити. Майже втопленика. І треба тут ще лососів побивати. Ще один лосось. Тут десь плавав. Не підпущу тебе до себе близько. Навіть не подумаю. Ого, ще один лосось. А тут у нас таке. Якась яма, не знаю. Я теж можу пускати тут чернила. І що воно можна тут робити? І коли прийдеться це. І якраз на третє є ще навіть місце. І ще на третій браслет. Тепер можу і стати кимось іншим. І це буде полярний ведмідь. Полярні ведмеді досить такі сильні, я це замітила. Я свинюшку вбила просто рукою з однієї тички. Я я спробую вівцю бити просто рукою факелом. О, а ось вівцею я розбираюся за, за два удари рукою ведмедя. Точніше, на то лапою. Ось цей рюкзачок. Та відкласти всю плоть. Тут є вже стільки капець. Так, м'ясо сюди. Це треба ще відкласти. Так, камери. До речі, компота нова вже вийшла. Та я також дивлюсь такого ютубера. Ну, ще багатьох.
Я, я досягну. Календарі. Я навіть не ожидаю мене тут побачити, серйозно. Коли того, що саме все в порядку. Я ж маю камери. Я там камери понаставила, але зможу і подивитися. Чи все в порядку і там з моїми селянами. Камера номер один. М, Ну, в принципі, нормально. Камера номер два. Також нормально. Всі розганяються і, і, і номер три. Тепер можна і виходити. Все нормально. Наразі. Моїми селянами. Я говорю іменно наразі, тому що якби я їх би покинула, ну і то мені придеться знову весело шукати. Там зомбаки. Налякалась. Серйозно, це що було? Це багато конів скелетів і звичайних скелетів. Ага. Ну, вона розправилась. От чорний лук там мені не вдалося підібрати. Зараз підберу. Відкладу все те, що лишнє. Ага. Чорний лук. Звичайно, стріли також маю. Ну що, ну, лишилось, звичайно, лишилось. Я ось треба підпаду. Нема коня скелета. Ну, немає. Ну, і навіть не було. Так нормально виходить. Стріли я також зараз скласти ці шоломи. Ну, яйця кроличі лапки я відкладу. Ага, так, нічого не зачарено. Захист від снарядів, ого. Я ж маю коня скелета і можу в нього перетворитися. Такий. Він також такий швидкий. У нього ХП трохи менше. Ведмідь трохи швидше. Сто раз. Ну, йому це на скелета можна сідати.
Я кажу, що я стану полярним ведмедем, бо він сильніший, в нього Х П більше. І він цими зомбяками може роз- розмагатися на раз, два, три. І то навіть не більше. Я скоро буду закінчувати запис відео. І та, і з того моменту я буду вже записувати не там, де не в селі, а десь поза селом. Я не знаю, як воно це поставило. Полярний ведмідь мені пригодиться. Навіть не встиг. Не пострелити. Відьмочка. Її нічого, коли я не перетворився, тоді на всі її, тоді як не всі сили видаються тих мобів. Не було мусить зілля даватися, коли її вбиваєш. Я буду вам вже прощатися, всім па-па, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я бачу, що вам подобається моя тематика про перетворення. І я надіюсь, що ви назбираєте мені десять підписників. Всім па-па!